Ми знаємо, що світ був невизначеним, з багатьма викликами. Молитва – це не просто слова, це прямий зв'язок з силою, яка може дати нам мир і ясність. Давайте молитися з вірою і довірою, шукаючи сили і оновлення. Привіт, дорогий брате і сестро в Христі! Сьогодні я приношу вам термінове і потужне повідомлення від Бога. Ми живемо в часи невизначеності і викликів, але знайте, що Бог поруч з вами готовий запропонувати втіху і керівництво. Можливо, ви стикаєтеся з труднощами, страхами або невизначеністю. Але мир, який ви шукаєте, може бути досяжним зараз, якщо ви дозволите собі з'єднатися з силою справжньої молитви. У цей момент ви можете знайти силу подолати все, з чим ви стикаєтеся. Приєднуйтесь до мене і давайте молитися разом. Господи Боже Всемогутній, Творець неба і землі, ми збираємося в дусі і правді, щоб шукати Твоєї присутності в цей момент потреби. Господи, Ти є світло, яке веде наші кроки, сила, яка підтримує наше життя. Сьогодні ми звертаємося до Тебе, просячи Твоє божественне зцілення для всіх, хто страждає, будь то тілом чи духом. Господи Боже Всемогутній, ми єднаємося в дусі і правді, шукаючи Твого втішення і Твого захисту в цей час випробувань. Господи, ми просимо Твоєї руки зцілення для тих, хто хворий, хто страждає тілом і душею. Простягни свої милосердні руки на всіх, хто благає про здоров'я, Господи. Нехай Твої благословення течуть на кожного з нас, відновлюючи наше єство, тіло і дух. Отче, ми знаємо, що часто фізичний і емоційний біль може змусити нас почуватися перевантаженими і безнадійними. Але ми довіряємо Тобі, Господи, і Твоїй здатності відновлювати і оновлювати. Ми просимо, щоб Твоя милосердна рука торкнулася кожного хворого, приносячи полегшення і оновлення. Нехай кожна клітина, кожен орган, кожна частина нашого єства буде охоплена Твоєю цілющою благодаттю. Господи, ми також благаємо про захист. Ми живемо в часи невизначеності, коли страх і небезпека часто нас оточують. Але Ти є нашим притулком і фортецею, завжди готовою допомогти у випробуваннях. Ми просимо, щоб Ти оберігав наші домівки, наші родини і наші серця. Нехай жодне зло не торкнеться нас, нехай жоден сум не зломить нас, і нехай ми відчуваємо Твою постійну присутність поруч з нами. Господи, огорни нас Твоїм плащем любові і захисту. Нехай ми йдемо впевнено, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці. Нехай ми знайдемо мир серед бур життя, знаючи, що Ти є капітаном нашої душі.
Люблячий Отче, на нашому життєвому шляху ми часто стикаємося з сумнівами і невизначеністю. Іноді наша віра здається нестійкою перед викликами, з якими ми стикаємося. Але Ти, Господи, є незламною скелею, на якій ми можемо будувати своє життя. Одні ми просимо, щоб Ти оновив нашу віру. Нехай ми знайдемо в Тобі силу продовжувати, навіть коли шлях здається важким. Допоможи нам пам'ятати, що в Тобі все можливо. Нехай ми довіряємо Твоїм планам, навіть коли не бачимо шляху перед собою. Господи, дай нам живу віру, віру, яка спонукає нас до дій, до любові і служіння. Нехай ми будемо світлом у темряві, надією серед відчаю. Нехай наша віра буде свідченням Твоєї любові і милосердя. Віднови в нас радість Твого спасіння і підтримай нас Твоїм духом готовим. Нехай ми живемо кожен день з вдячністю, знаючи, що Ти йдеш з нами. Господи, у світі, сповненому хаосу і плутанини, ми шукаємо Твого миру, який перевищує всяке розуміння. Часто нас тягнуть у різні боки, з турботами і тривогами, які крадуть наш спокій. Але Ти, Господи, пропонуєш нам мир, який світ не може дати. Ми просимо, щоб Ти заспокоїв наші серця і розуми. Допоможи нам відпустити турботи, які нас зв'язують, і повністю довіритися Тобі. Нехай ми знайдемо відпочинок у Твоїй присутності, знаючи, що Ти контролюєш все. Господи, наповни нас Твоїм миром. Нехай він буде як річка, що тече в нашому житті, приносячи спокій і рівновагу. Нехай ми будемо носіями цього миру, приносячи його всім, кого зустрічаємо. Допоможи нам жити в гармонії з собою і з іншими. Нехай ми будемо інструментами Твого миру, сприяючи примиренню і любові у розділеному світі. Господи, часто ми несемо важкі тягарі, які не були створені для нас. Ми намагаємося контролювати все навколо нас, забуваючи, що Ти є сувереном над усіма речами. Сьогодні ми хочемо віддати Тобі всі наші турботи, страхи і невпевненість. Ми знаємо, що Ти контролюєш усе і що Твої плани завжди для нашого блага. Допоможи нам довіряти Тобі всім серцем, не покладаючись на власне розуміння. Нехай ми визнаємо Твій шлях у всьому, що робимо, знаючи, що Ти виправиш наші стежки. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії, наші плани і наші бажання. Нехай ми шукаємо Твоєї волі понад нашу, довіряючи, що Ти знаєш, що краще для нас. Допоможи нам жити з довірою, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці шляху. Нехай ми відпочиваємо в Твоїй обіцянці, що Ти ніколи не залишиш нас і не покинеш.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою постійну присутність у нашому житті. Дякуємо, що слухаєш наші молитви і любиш нас безумовно. Нехай ми живемо кожен день для Твоєї слави, будучи свідками Твоєї любові і благодаті. Нехай наше життя буде відображенням Твого світла, приносячи надію і радість усім, кого ми зустрічаємо. В ім'я Ісуса молимося. Амінь. Люблячий Отче, я знаю, що часто ми відчуваємо себе слабкими, сумніваємося і не маємо сил продовжувати. Але Ти є нашою незламною скелею. Сьогодні, Господи, ми віддаємо Тобі наші сумніви. Віднови нашу віру. Дай нам оновлену довіру, щоб ми могли продовжувати наш шлях з мужністю і рішучістю, знаючи, що в Тобі все можливо. Господи, серед хаосу цього світу ми звертаємося до Тебе, шукаючи миру. Заспокой наші серця, очисти наші розуми і наповни нас миром, який перевищує людське розуміння. Нехай ми відчуємо Твою глибоку любов, Господи, і нехай цей мир веде нас у всі моменти нашого життя. У цей момент ми також просимо про захист. Нехай наші домівки, родини і всі наші дії будуть покриті Твоїм святим плащем. Господи, оберігай нас від усякого зла, від усякого смутку, від усяких спроб знищення. Нехай Твоя свята присутність огортає нас і дає нам мир, безпеку і спокій. Сьогодні ми віддаємо Тобі всі наші турботи, наші страхи і навіть наші невпевненості. Господи, ми знаємо, що Ти контролюєш усе. Ми повністю довіряємо Твоєму плану для нашого життя. Нехай наша віра ніколи не похитнеться, і навіть у труднощах ми можемо продовжувати з упевненістю, що Ти з нами. Господи Боже, у Твоїй безмежній доброті поглянь на тих, хто страждає від фізичних і психічних хвороб. Ми знаємо, що Ти є лікарем лікарів і що для Тебе немає нічого неможливого. Ми просимо Тебе відвідати кожне ліжко в лікарні, кожен дім, де є біль і страждання, і вилити Твій бальзам зцілення. Нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, наповнить кожне тривожне серце. Нехай ті, хто доглядає за хворими, будуть зміцнені і керовані Твоєю мудрістю. Нехай кожне лікування буде ефективним, а одужання швидким і повним. Господи, ми також просимо про захист у нашому повсякденному житті. Ми живемо у світі, де небезпека може підстерігати на кожному кроці, але ми знаємо, що Ти є нашим щитом і фортецею. Захисти нас від нещасних випадків, насильства і будь-якого зла. Нехай ми ходимо впевнено, знаючи, що Ти завжди поруч з нами. Допоможи нам пам'ятати, що навіть коли ми стикаємося з труднощами, Ти працюєш для нашого блага. Нехай ми бачимо за межами негайних обставин і довіряємо Твоєму досконалому плану для нашого життя.
Отче, на нашому шляху ми зустрічаємо моменти сумнівів і відчаю. Іноді ми відчуваємо, що наша віра випробовується понад наші сили. Але ми знаємо, що Ти з нами, навіть у найжорстокіших бурях. Онови нашу віру, Господи, як орел, що оновлюється, щоб літати вище. Нехай ми знайдемо в Тобі силу подолати кожен виклик, кожну перешкоду, що стоїть на нашому шляху. Нехай наша віра буде як міцний якір, що тримає нас у безпеці серед бурхливих хвиль життя. Допоможи нам жити практичною вірою, яка проявляється в діях любові і співчуття. Нехай ми будемо живими прикладами Твоєї благодаті, надихаючи інших шукати ближчих відносин з Тобою. Господи, дай нам очі, щоб бачити Твою руку у всьому, вуха, щоб чути Твій голос серед шуму світу, і серце, готове слідувати туди, куди Ти нас ведеш. Господи, у світі, який часто здається хаотичним, ми шукаємо Твого миру, який є досконалим і повним. Часто нас атакують турботи і тривоги, які крадуть нашу радість і спокій. Але Ти пропонуєш нам мир, який світ не може дати. Мир, який заспокоює бурю всередині нас. Допоможи нам позбутися напруженості і турбот, які нас мучать. Нехай ми знайдемо відпочинок у Твоїй присутності, довіряючи, що Ти контролюєш усе. Нехай ми живемо кожен день з спокійним серцем, знаючи, що Ти дбаєш про нас. Нехай Твій мир переливається у нашому житті, торкаючись усіх навколо нас. Нехай ми будемо інструментами Твого миру, сприяючи примиренню і гармонії у наших домівках, на наших робочих місцях і у наших громадах. Господи, навчи нас жити в гармонії з Твоїм створінням, поважаючи і доглядаючи за світом, який Ти довірив нам. Нехай ми будемо добрими управителями Твоїх дарів, живучи так, щоби вшанувати Твоє ім'я. Поки ви розмірковуєте про внутрішній мир, подумайте про те, як ви можете бути агентом миру у своєму повсякденному житті. Попросіть Бога показати, як ви можете принести Його мир у світ навколо вас. Господи, часто ми намагаємося нести тягарі, які не були створені для нас. Ми намагаємося вирішити все самостійно, забуваючи, що Ти є Господом усіх речей. Сьогодні ми хочемо віддати Тобі всі наші турботи, страхи і невпевненості. Ми знаємо, що Ти контролюєш усе і що Твої плани завжди для нашого блага. Допоможи нам довіряти Тобі всім серцем, не покладаючись на власне розуміння. Нехай ми визнаємо Твій шлях у всьому, що робимо, знаючи, що Ти виправиш наші стежки. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії, наші плани і наші бажання. Нехай ми шукаємо Твоєї волі понад нашу, довіряючи, що Ти знаєш, що краще для нас. Допоможи нам жити з довірою, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці шляху. Нехай ми відпочиваємо в Твоїй обіцянці, що Ти ніколи не залишиш нас і не покинеш.
У цей момент віддачі уявіть собі, що ви кладете свої тягарі до ніг Бога. Відчуйте свободу, яка приходить з повною довірою до Нього. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою постійну присутність у нашому житті. Дякуємо, що слухаєш наші молитви і любиш нас безумовно. Нехай ми живемо кожен день для Твоєї слави, будучи свідками Твоєї любові і благодаті. Нехай наше життя буде відображенням Твого світла, приносячи надію і радість усім, кого ми зустрічаємо. В ім'я Ісуса молимося. Амінь. Якщо ви відчули мир і оновлення від сьогоднішньої молитви, не забудьте підписатися на канал і продовжити свою подорож віри з нами. Кожне відео приносить нову можливість зміцнити свою душу, оновити свою надію і поглибити свій зв'язок з Богом. Натисніть кнопку підписки і поділіться цим відео з тими, хто потребує молитви. Разом ми можемо створити спільноту віри, підтримки і молитви. Ми не самотні в цій подорожі. Бог веде і підтримує нас. Давайте йти разом, молитися разом і зміцнювати нашу віру. Бог благословить ваше життя рясно. Побачимось у наступному відео.